Так, записую ще одне по синхронізації відео. Тут по-другому сделано. Вот эта синхронизация. Ось у нас два приводи, їх треба узгодити з синхронізацією. Відповідно, що ми маємо і як воно робиться. Синій нуль або нульова точка, мінусова точка. Через оцей все, ось два частотника. Через цей ведеться. Значить, ну, синій нуль. Ось він є, тут він все об'єднано. Пішов туди і на всі остальні йде. Ось на ці два і на той. Ось воно об'єднано і плюс воно виходить. Ось ось об'єднано. Ось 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 дички, і ось воно. нуль об'єднаний і пішов туди. нуль общий для всіх, для цього, для цього і для цих трьох. Так, тепер плюс. Отсюда береться ось коричневий десять плюс, іде, заходить ось, заходить. Тобто оце нуль, оце плюс десять. І оцим же ж ми регулюємо выход. Зелений. Зелений пішов. Так, зелений пішов, ось він заходить. ен це отут виходить. От, плюс он кинута перемичка. І сюди він виходить. Так, і пішов по цим двом коричневим. І сюди виходить. Ось один коричневий і он другий коричневий. Заходить вже отсюда, з оцього зеленого. І з оцього зеленого пішов. Один пішов зелений. Один пішов зелений, ось він на управління, ось. А один. А з другого зелений пішов, ось він на управління. Єдине, що тут не береться десять вольт. От, ну ось воно об'єднане, це десять за цим. Ось воно управляється. Ну а тут єдине, ще релюшка підключена. І стоп-пуск зупиняє всю цю систему. І включено, виключено теж. Тобто через виключено тоді не йде на частотники цей. А це мгновенне отключение. Ну, автомат понятно, земля понятно. А реле стоїть, це більше на сигналізацію. Ще раз, коротенько. Значить, заходить нуль, десять сюди. З зеленого виходить вже регулює між нулем і десять. Об'єднується і пішло ось сюди вже з цього зеленого сюди на коричневий і туди на коричневий. Це нулі, такі є сині, всі вони нулі. А з них вже виходить ось зелений на один, з другого зеленого на другий. Ось вони вход зелений, ось вход зелений. Фактически мы синхронизацией просто напряжение уменьшаем.
яке потім регулюється на безпосередніх потенціометрах. Це коротко про синхронізацію.